Освітяни-переселенці Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, які наразі проживають у Лубнах, отримали гуманітарну допомогу. Її передали благодійники громадської організації «Наша справа Полтавщина».
Дякую фонду «Якість життя» і безпосередньо фонду «Джем» американському і його засновнику, фундатору пану Майклу Капоне, які безпосередньо надають цю допомогу і що ми можемо і маємо можливість допомагати людям.
Для освітян привезли набори постільної білизни та засоби гігієни.
Щиро дякую нашій справі Полтавщина, яка займається допомогою для внутрішньо переміщених осіб. Вони залишились без житла, без постільної білизни, без харчування, і кожний крок на допомогу цим людям завжди важливий.
Ми хочемо подякувати Ларисі Васильівні, Тетяні Петрівні, що вони нас з'єднали з фондами і допомогли нашим співробітникам і викладачам такими от теплими речами, можна сказати так, да, постільною білизною. І я вам хочу сказати, що українці – це нація, яка об'єднується. І дуже приємно, що на Полтавщині нас так зустрічають, нам допомагають. І саме головне, мабуть, подякувати хлопцям з ЗСУ і слава Україні!
У Лубенському районі вже зареєстровано 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Лариса Босенко зазначила, вони працювати не припиняють і наразі готуються до наступних поїздок команди.